Привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хотів би поговорити про компанію під назвою Apple. Для чого я вважаю, що інвестиції власне в дану компанію це не найкраща, можливо, ідея на сьогоднішній день. Але одразу хочу вам сказати, що це чисто моя думка, так що прошу не сприймати мої відеоролики серйозно і не інвестувати в компанії, в які я інвестую, або в як... не інвестувати в компанії, які я не раджу. На самому початку хотів би вам сказати, що більшість початківців власне в інвестиціях інвестують для чогось в компанію Apple. Не знаю, можливо, тому що компанія Apple – це хіба найвідоміша компанія на цілому світі. Так, можливо, вона є найбільша по капіталізації на цілому світі. Ну, але чомусь одразу всі люди, які, можливо, тільки починають свою дорогу в інвестиціях, одразу інвестують, одразу вкладають, власне, в дану компанію. Я хочу вам сказати, що це все-таки помилкова дія і, можливо, не варто так робити. Ну і зараз вам поясню, для чого я так вважаю. Ну, по-перше, одна акція компанії Apple на сьогоднішній день коштує сто п'ятдесят чотири долари. За останній місяць акції виросли аж на цілих двадцять три з половиною відсотки. Але за останній рік вони все-таки ще на мінусі на цілих десять відсотків. А від свого максимуму акції опустилися на тринадцять відсотків. Про саму компанію, що вона виготовляє, я не буду розказувати, я більше зупинюся, власне, на фінансових показниках, ну і на самих цифрах, бо все-таки інвестиції інвестиціями, але цифри тут важливіші. Теж одразу хочу вам сказати, що все, що я буду казати вам і дивитися, то я все так роблю відносно кожної компанії, в яку я, в принципі, інвестую свої гроші. Так що, можливо, вам буде комусь цікаво, як я вибираю компанії до своїх інвестицій. Отже, що ми тут маємо? Перше, це капіталізація компанії два майже з половиною трильйони доларів, що є дійсно багато. Для тих людей, кому, можливо, цікаво, капіталізація цілого фондового ринку Америки сорок з половиною трильйонів доларів. І тепер уявіть собі, яку значну частину, власне, в цілій економіці Америки і взагалі цілому фондовому ринку займає компанія Apple. Ну, дуже значну. Наступне, що ми маємо? Revenue. Revenue з англійської перекладається як дохід. Ті Ті Ем – це, власне, Total twelve months, тобто за останні дванадцять місяців. Це триста вісімдесят сім мільярдів доларів. Net Income Total twelve months, так само за останні дванадцять місяців, є дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Net Income – це, власне, чистий дохід. Наступне share, shares outstanding – це, власне, скорочення. Ну, тут маємо, в принципі, можете зараз побачити.
Це, власне, кількість акцій в обороті, майже шістнадцять мільярдів доларів. Ну і, в принципі, якщо не важко порахувати, це, власне, якщо ми net income поділимо на кількість акцій в обороті, ми дізнаємося, скільки компанія заробляє на одну акцію там за останні дванадцять місяців. Це п'ять доларів вісімдесят дев'ять центів. І, власне, це значення є дійсно дуже важливе. І, власне, від даного значення дійсно формується ціна акції. Так що, в принципі, власне, по і пі ес я в сьогоднішньому відео буду більше схилятися на дане значення. Так, наступна річ – це показник P на I, і він є теж дуже важливий. Він складає двадцять шість. Що це означає, в принципі? Ну, тепер подивіться, капіталізація компанії два з половиною трильйони доларів. Ну, якщо ми, власне, дану цифру поділимо на заробіток або на net income на дев'яносто п'ять, то ми дізнаємося, за скільки років компанія окупить сама себе своїм доходом. Тобто буде коштувати ще так раз. Ну і ми маємо, що, власне, двадцять шість. Ну і це дійсно велике значення. Скажіть мені, ви б хотіли інвестувати в компанію, яка, наприклад, не враховуючи, власне, майбутнього росту, власне, net income, окупила би себе свою вартість за двадцять шість років? Ну, я думаю, що би не хотіли. Ну, але все-таки компанія розвивається, збільшує свої доходи, ну і, в принципі, цей показник зменшується з часом. Ну, в принципі, нормально мав би зменшуватися. Ну і, власне, нам тут показано, що форвардне P на I, тобто вже на, за наступний рік двадцять три, тобто компанія все-таки збільшує свою виручку, свій дохід. Наступне, що ми тут маємо, компанія виплачує дивіденди нуль дев'яносто один цента на одну акцію в рік. Це, власне, складає нуль п'ятдесят дев'ять відсотка від цілої вартості однієї акції. Ну і це, власне, цифра, і це, власне, дивіденди за цілий рік, не путати, власне, з виплаченням дивідендів щокварталу, тобто раз на три місяці. Це, власне, цю цифру компанія виплачує за один рік. Ну і наступне тут вже такі дані, власне, скільки акцій торгується, продається кожного дня, по якій ціні компанія, наприклад, починала свій торговий день, тобто яка вартість була, по якій ціні, там, наприклад, закривалася. Ну, це, в принципі, цифри вже не є такі основні. На даному сайті є ще, в принципі, дуже багато інформації на, власне, на головній сторінці, різні статті, відео, але, чесно кажучи, я їх ніколи не дивлюся. Я дивлюся трошки інші дані. Зараз вам покажу, які. Тут на другій вкладочці, власне, фінанси, то маємо дуже багато, в принципі, цифр. Ну і зараз коротенько пройдуся по тому вам і розкажу і пояснюю, чому, в принципі, все-таки не варто, можливо, інвестувати в дану компанію. Так, що ми тут маємо? Revenue. Тут маємо таку табличку і файно нам показано, власне, дані від дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, а це, в принципі, дев'ять років, в принципі, дуже багато.
Перше, ми маємо в самих цифрах, а по-друге, ми маємо тут, власне, year over year, тобто з року в рік, на яке значення відсоткове збільшує компанія свою виручку. У дві тисячі чотирнадцятому році це було сто вісімдесят три мільярди доларів, за дві тисячі двадцять другий рік трошки більше, як в два рази. Ну, в принципі, не є погано, тут такий, в принципі, ріст. Ну і за останній дві тисячі двадцять перший рік, в принципі, компанія дуже збільшила власне за той рік свою виручку. Ну, це, можливо, завдяки виходу там айфону якого там тринадцятого, чи який він тоді айфон, в принципі, вийшов. Так, наступне, що я дивлюся, в принципі, ну, я дивлюся ще на ці дані всі. Чесно кажучи, вам не хочу забивати голову непонятними для вас, можливо, речами, а розкажу більше за такі понятні для вас речі. Це net income, це, власне, той чистий дохід. тридцять дев'ять мільярдів доларів і зараз майже сто мільярдів, тобто ріст більший навіть як, власне, ріст цілої виручки. Тобто компанія все-таки збільшує свою маржинальність, ну і все-таки там, можливо, зменшує трати, ну і тому більше все-таки лишається їй після оплати всіх там різних оплат. Так, наступна річ – це, власне, кількість акцій в обороті або з англійської shares outstanding. Ну, подивимося, що ми тут маємо. О, ну, в принципі, тут досить, досить таки цікаво. У дві тисячі чотирнадцятому році було там двадцять чотири майже з половиною трильйони, вибачаюся, мільярди акцій. А за останній рік, дві тисячі двадцять другий, шістнадцять з половиною мільярдів. Тобто, в принципі, є дійсно значний спадок кількості акцій. Ну і, в принципі, це легко зауважити, власне, по тих цифрах. Нам тут показано, власне, з року в рік, year over year, тобто скільки компанія викуповує своїх акцій. Ну і дійсно агресивна політика байбеків даної компанії. Ну, але все-таки, навіть дивлячись на це, все-таки я не рекомендую, власне, купувати дану компанію. Ну і тепер, дивлячись, власне, на кількість акцій в обороті, на net income, то ми можемо подивитися, як змінювалося, змінювався, власне, і пі ес, тобто заробіток на одну акцію. У дві тисячі чотирнадцятому році компанія заробляла долар шістдесят два на одну акцію. За дві тисячі двадцять другий рік це шість доларів п'ятнадцять центів. Тобто бачимо ріст більше як там на триста хіба відсотків. Ну і в принципі тут в відсотковому значенні нам показано, як компанія збільшувала власне той дохід. І чесно кажучи, подивіться тут на цифри, ну і вони є такі, можете зауважити власне таку циклічність. Там раз на три-чотири роки компанія дуже збільшує свій, свій дохід на одну акцію. Ну, я думаю, що це можливо виходом якогось айфона, який робить там фурор. Наприклад, там iPhone шість, потім який вийшов iPhone десять, який був повністю інакший, а потім хіба iPhone тринадцять, я думаю, що теж, і тому компанія теж збільшила, власне, свій, подивіться, E P S аж на сімдесят один відсоток. Ну, але це я тільки так думаю, можливо, були інакші якісь причини. Для тих людей, які цікавляться, власне, інвестиціями заради отримання дивідендів, ну, то дана компанія все-таки підходить, тому компанія виплачує дивіденди. Наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році це було сорок п'ять центів, за дві тисячі двадцять другий рік ця цифра склала дев'яносто центів. Ну і все-таки ріст з року в рік є, є, але подивіться, можете побачити, що власне за останні три роки, ну, в принципі, замітно компанія власне зменшує той дивідендний ріст, як це було в останніх роках. Ну, але це все-таки минуле і не варто опиратися, власне, на дані з минулого, дивлячись там в майбутнє, бо ми інвестуємо зараз гроші, щоб в майбутньому отримати якийсь дохід. Ну і нам потрібно мати якісь дані, можливі, там плюс-мінус, наприклад, як компанія буде заробляти, як компанія буде себе почуватися в майбутньому. Ну і тут є така вкладочка, як Forecast. Forecast – це, власне, нам зараз тут покаже, власне, майбутнє, можливе майбутнє, можлива вартість компанії в майбутньому. Ну, тут на головній сторінці одразу нам вискакує те, що, наприклад, за останній, за наступний рік компанії можуть коштувати від ста двадцяти трьох доларів, це мінімальне таке значення, до двохсот двадцяти чотирьох доларів. В середньому це сто сімдесят шість доларів. Ну і це, власне, price target, тобто така справедлива, можливо, вартість компанії. Ну, але вартість акції. Ну, але не варто, власне, на цьому, на ці дані, на цих даних зациклюватися, бо цілий час аналітики редагують, власне, свою, свій аналіз, так можливий, і, власне, ця цифра цілий час скаче там в плюс або мінус. Наприклад, остатньо компанія показала звіт за останній квартал, він виявився не набагато, дуже поганий, в принципі, зараз потім покажу вам для чого. Ну і, власне, думаю, що аналітики зараз змінять, власне, price target і, власне, ці дані. Ну, тут вниз, прогортавши, то можемо побачити більш такі цікавіші дані. Наприклад, revenue цього року, тобто дохід цього року збільшився на п'ять відсотків відносно минулого року. За наступний рік дохід мав би збільшитися на п'ять з половиною відсотків. Це, в принципі, прогнози, не факт, що це так буде, не факт, що компанія, власне, отримає, власне, таке збільшення виручки, можливо, більше, але з другого боку, можливо, і менше. Ну, але це так орієнтаційно, в принципі. І пі ес цього року зріс на чотири відсотки, за наступний рік він має зрости аж на цілих дев'ять відсотків. Ну, але тут внизу є така більш ліпша табличка до сприйняття. Це, власне, нам розбито за минулі п'ять років і за наступні п'ять років. Ну і що ми тут маємо? Тут маємо там за останні п'ять років, як було, але кажу, не варто дивитися в минуле, подивимося ліпше в майбутнє. Що нам тут аналітики прогнозують? Наприклад, що виручка в дві тисячі двадцять третьому році складе чотириста тринадцять мільярдів доларів, там за дві тисячі двадцять сьомий рік, ну бо до такого числа маємо дані, п'ятсот шістдесят три відсотки.
Бачимо, що ріст доходу, ріст виручки вже не є такий крутий і супер, і супер великий, як в минулих роках. Ну, бо дійсно, маючи виручку в рік чотириста тринадцять мільярдів доларів, якось її дуже і дуже збільшити, ну це вже є важче. Ну і чим більша компанія стає, тим важче їй збільшувати свої доходи. Ну бо навіть збільшення для компанії, яка капіталізація якої, наприклад, десять мільярдів доларів, і збільшити свій дохід на два мільярди доларів, це є прям є дуже багато. Ну але для компанії чотириста тринадцять мільярдів, якої тільки виручки, збільшити свій дохід на два-три мільярди, це вже не виглядає так добре. Ну, але це одна річ. Давайте подивимося наступне, що нам тут прогнозують. І пі ес дуже важливе значення. Ну, бо по ньому, власне, опираються і змінюється від даного значення дуже ціна акції. Ну, а ми, в принципі, інвестуємо, купуючи акцію, і щоб заробити на тому, ну, то купуємо зараз, щоб в майбутньому продати дорожче. Ну і нам дуже важливо, щоб це значення і пі ес з часом, з року в рік зростало. В принципі, що ми тут маємо? Наприклад, що за дві тисячі двадцять другий рік повністю це, власне, і пі ес склав шість одинадцять відсотків, ну і було на дев'ять відсотків майже більше, як за минулий рік. За наступний рік, власне, прогнозують, що дохід збільшиться і пі ес на чотири відсотки. Ну і потім з року в рік ми бачимо дев'ять, п'ять, одинадцять, дев'ять. В принципі, ріст в середньому на десять відсотків. З одного боку непогано, ну але з другого боку нема вже такого теж шаленого росту, який був за минулі роки. Ну а з другого боку, не маючи, власне, таких хороших перспектив, то я думаю, що компанію почнуть все-таки оцінювати менше. То що означає оцінювати менше? Є такий показник, як я вам розказував, ціни до доходу P на I, і він зараз складає двадцять шість. Для чого двадцять шість? Для чого, власне, в принципі, так багато? Ну, бо історичне значення було набагато менше. Тут в фінансах, в ratio є такі, власне, теж історія показників. Ну і подивіться, історичне значення показника P на I є набагато менший. Тут маємо дані дві тисячі двадцять другий, двадцять перший, двадцятий рік. Ну і воно дійсно є дуже велике. двадцять шість, двадцять чотири, двадцять п'ять, тридцять три. Власне, воно збільшилося через те, що компанія активно збільшувала свої доходи там в дві тисячі двадцятому році. Ну і для того компанія так вистрілила і дійсно стала одна акція коштувати набагато дорожче. Ну, але це, чесно кажучи, тільки за, це тільки сприяло тому, що збільшився показник P на I. Історичне значення є набагато і на порядок менше. дванадцять, тринадцять, шістнадцять, вісімнадцять, сімнадцять. Тобто давайте скажемо плюс-мінус там п'ятнадцять. Ну, можливо, навіть і менше, ну, але давайте візьмемо, там, наприклад, середній показник такий п'ятнадцять.
Ну от і тепер уявимо собі таку річ, що щось трапиться на ринку, або в принципі нічого не трапиться, просто реально люди зрозуміють, що компанія вже не є ростовою, і вони її почнуть оцінювати менше. Тобто показник P, P на I впаде, ну і з тим показником, в принципі, впаде вартість акцій. Давайте вернемося, власне, до сторінки прогнози Forecast, ну і прогорнемо тут. Ну і давайте подивимося, якщо би показник відкрию, хочу вам відкрити спочатку калькулятор, бо він мені буде потрібен, в принципі. Ну і давайте подивимося, власне, наприклад, якби зараз вартість, показник P на I впав до, наприклад, до того рівня п'ятнадцять, то скільки би мала коштувати компанія на сьогоднішній день? Ну і, в принципі, як це, як це вирахувати? Ну, множимо і пі ес за цілий дві тисячі двадцять другий рік, тобто шість одинадцять. Ну і давайте множимо на той показник P на I, так як вам казав, в середньому це було п'ятнадцять. Тобто в середньому одна акція мала би коштувати зараз дев'яносто один долар. Нагадаю вам, одна акція коштує сто п'ятдесят чотири долари. Ну, але це, в принципі, я вважаю, що це би була справедлива вартість акцій на сьогоднішній день. В принципі, щоб інвестувати, заробляти гроші, ми інвестуємо зараз, щоб продати колись акції в майбутньому. Ну, то нам важливий показник в майбутньому. Ну і давайте подивимося, показник, наприклад, за дві тисячі двадцять сьомий рік вісім доларів вісімдесят чотири центи на одну акцію. Ну і беремо ту цифру вісім вісімдесят чотири, ну і вписуємо в калькулятор вісім вісімдесят чотири, множимо на тих самих п'ятнадцять, маємо сто тридцять два долари. Тепер скажіть мені, відпо-, віддайте мені відповідь, будь ласка, в коментарях, чи варто зараз інвестувати в компанію, е, заради того і купувати компанію за сто п'ятдесят чотири долари, щоб за чотири роки акції коштували сто тридцять два долари. Тобто навіть менше, ніж вони коштують зараз. То я не думаю, що власне інвестиції в Apple є найкращою ідеєю, щоб заробити велику кількість грошей. Так, в принципі, для людей, які, наприклад, хочуть просто зберегти свій капітал там на п'ять, на десять років, отримувати якісь там мінімальні, можливо, дивіденди, ну це, можливо, дійсно варто купувати тоді. Ну, але, чесно кажучи, я інвестую ради того, щоб збільшити свій капітал, щоб мої гроші працювали набагато ефективніше. Ну і все-таки я вважаю, що інвестиції в Apple не найкраща ідея. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, ну, чесно, буде цікаво прочитати вашу думку. Ну і напишіть мені в коментарях, на яку компанію зняти ще подібний відеоролик. Можливо, комусь таке відео сподобалося.